Угу. А там вроді в мене і в голосовий, ні? Мені просто всегда гов... Мені просто всегда говорили це. Я всегда говорив голосовий, нічого не говорили. Ну, окей. Да, да. А тільки дивися, чуєш? А, подожди, а, тільки ти не за три і п'ять, а по мінімалці. Давай просто я тобі докину те остальне. Поняв? Давай, тільки перепиши там.
Хімбрович ты или кто это, блядь?
Ні, це не Хімрович.
А, о, Хома.
Знакомі?
Да, Ламаріуса знаєш?
Ма... Маріус?
Ну, я в тебе машину купляв, короче.
Да, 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 правильно, правильно.
Да, но це мій е, другий аккаунт. Бо знову забанили.
А, блін, я не можу. А яку ти машину у мене купляв? Напомни, будь ласка.
Е, з номерами там Хома ще і B M W X шість M вроде так.
А, точно, вспомнив, вспомнив.
Да, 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 да.
Понял, понял. Ага. Да, я, я понял, я понял. Окей. Можна я перевірю тільки максималку, окей? Ага. А тут вініл чи вона сама по собі сток? Чорна. А який? А, ну нормально. Ой, ой. Трохи, ну да, управляється трохи.
Кабіна ефочна.
Ну мені вигляд гарний. Мені гарний вигляд є. Скільки тобі обійшлася вона? Ти її сам робив? Мені говорили те, що типу тут Д клас.
А, понял. Ну, триста п'ятдесят два. Опа! Опа! Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Ну, конечно, перев... Ну, ну ладно. Уй. Дивись. Я думав тринадцять нуль нуль п'ятдесят два. У мене така сама просто, тільки п'ятдесят чотири там. Дивися. Опа! Опа!
Вліво-вправо і так
Опа! триста шістдесят на бочку. Опа, ще триста шістдесят на бочку. І тут ще триста шістдесят на бочку. Ні, я там, типа, поняв, на клавіатурі треба нажимати пробіл, вправо, вліво, а потім тормоз, газ. Так якось виходить в мене. А, так, карточка зараз поїхала до банкомата. Так, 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 так. Опа. Ой. Вона не ламається. Це як вообще? Що, що? Вона забагана? Ё-моё, да вона вообще не ламається почти. Вона тільки лохне. А, ну вот, чуть-чуть поломалась. Понял. Почини, почини, почини. Да, почини. Так, дякую. Так, карточка тринадцять, чотирнадцять, двадцять два. Поїхала зараз на А З С. Чуєш? Я зараз поїм хвилин десять-п'ятнадцять і прийду, добре? Да мені треба відійти, реально. Ну, насправді, я зараз буду. Жди, пару хвилин. Так я... Мені вже треба відходити. Мене теж. Коротше, жди п'ять-десять хвилин. Я скоро. Так, так я винний те, що я ж іду їсти. Я ж не винний, мені, мене позвали, я, я йду. Я що, знав, коли їсти? Так я вже маю йти, мене позвали. Ой. Все, жди, скоро буду.
Все, жди, я скоро.
А? Яку? Бери. А тебе надо?
Щоб не було мені боляче, закрий обличчя.